Виконуємо номер 497, завдання 4, 5 і 6 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. І четверте рівняння. До числа 9797 додають різницю чисел 5392 і невідомого числа, позначеного змінною х. Результат 10397. Нам невідомо другий доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. У нашому випадку від суми віднімаємо перший доданок. Виконуємо віднімання в стовпчик 10397 відняти 9797. 7 відняти 7 – 0, 9 відняти 9 – 0, 13 відняти 7 – 6, 9 відняти 9 – 0 і одиниці немає. Залишається у нас 600. Результат вийшов 600. Тепер нам невідомо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 5392 віднімаємо 600. Виконуємо віднімання в стовпчик. 5392 віднімаємо 600. 2 відняти 0 – 2, 9 відняти 0 – 9, 13 відняти 6 – 7 і тут 4. Вийшло 4792. Записуємо відповідь. 4792. Переходимо до розв'язання п'ятого рівняння. Від числа 5372 віднімають суму невідомого числа, позначеного змінною х, та числа 4127. І вийшов результат 973. Нам невідомо від'ємник. Для того, щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 5372 віднімаємо 973. Виконуємо віднімання в стовпчик.
5372 відняти 973. 12 відняти 3 – 9, 16 відняти 7 – 9, 12 відняти 9 – 3 і тут 4 залишилось. Вийшло 4399. Тепер нам невідомо перший доданок. Для того, щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. У нашому випадку другий доданок відомо. Виконуємо віднімання в стовпчик. 4399 віднімаємо 4127. 9 відняти 7 – 2, 9 відняти 2 – 7, 3 відняти 1 – 2 і 4 відняти 4 – 0. Не записуємо. Вийшло 272. 272. Записуємо відповідь. 272. Переходимо до виконання шостого завдання. Від числа 8374 віднімають різницю числа 5973 і невідомого числа, позначеного змінною х. Результат вийшов 4392. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Тобто 8374 віднімаємо 4392. Виконуємо віднімання в стовпчик. 8374 віднімаємо 4392. 4 відняти 2 – 2, 17 відняти 9 – 8, 12 відняти 3 – 9 і 7 відняти 4 – 3. Вийшло 3982.
Тепер нам знов невідомо від'ємник. Щоб знайти від'ємник, знов же від зменшуваного, тепер уже 5973, віднімаємо різницю 3982. Виконуємо віднімання в стовпчик 5973 віднімаємо 3982. 3 відняти 2 – 1, 17 відняти 8 – 9, 18 відняти 9 – 9 і 4 відняти 3 – 1. Вийшло 1991. Записуємо відповідь. 1991. Номер 497, завдання 4, 5 і 6 виконано.